Важно, що тут Будь ласка, давайте сідайте. Тоді Роман Ігорович. Роман Ігорович, сідайте, що ви там? Так, доброго дня всім. Визначено і поставлено завдання міністра внутрішніх справ Авакова Максима Борисовича представити керівників нових чи старих, трудно сказати, але во всякому разі є наказ, і я зачитаю. Наказом міністра внутрішніх справ України першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року підполковника міліції Альохіна Едуарда Володимировича призначено начальником управління М В С України в Чернігівській області. Я знаю, що представляти не буду, тому що є форму читав, але я так подивився, що в основному працював в Чернігові. І тому знає область, знає управління, знає особовий склад, ви знайомі, тому я думаю, що проблем в цьому напрямку в біографії не буде. Підполковник міліції Філашкін Вадим Сергійович, заступник начальника управління М В С України в Чернігівській області, начальник кримінальної міліції, звільнено від тимчасового виконання обов'язків начальника управління М В С України в Чернігівській області. Тому я хотів би подякувати Вадиму Сергійовичу за те, що свій час працював, ми часто спілкувалися по обстановці, яка складалася, і у мене саме такі е, позитивні враження про цього офіцера. Тому я вам дякую. Я думаю, що ви в команді будете, будете працювати, і ви весь ваш досвід буде використовувати для цієї дуже-дуже, е, от, на моє таке враження, для міста, для, для області. Всього вам найкращого, дякую вам. І капітан міліції Піцьків Роман Ігорович, призначений заступником начальника управління М В С України в Чернігівській області, начальника міліції громадської безпеки.
Ну, я думаю, що теж ви цього офіцера, цю людину знаєте, спілкувалися. У всякому разі, я дуже часто, часто спілкувався, тому що я відповідаю за блок громадської безпеки. От, і разом працювали і в зоні АТО. Абсолютно порядна, принципова людина. Я думаю, що управління в цілому міста і взагалі вся Чернігівська область тільки-тільки буде в цьому напрямку вигравати. Я маю на увазі по напрямку громадської безпеки. Не буду затягувати час, скажу, що якщо тут ми зібралися і, і, і вибачте, я колег всіх <laughs> не, не, не представив, я думаю, що всі знаєте керівників області. Я думаю, що якщо буде бажання, теж висловити свою думку. От. Питання буквально декілька слів, що у нас відбувається в міністерстві, незважаючи на ті проблеми дуже серйозні, які в тому числі і Чернігівська область, саме такі дуже приємні слова можу сказати при особовий склад, який приймав участь в АТО, і наш батальйон, і зведений загін, який був там, виконував завдання по захисту нашої держави, нашої землі. Тому враження всіх керівників, хто і начальник М В С Донецької області, Луганської області, і начальник губернаторів о батальйоні, о підрозділах Чернігівської області, саме такі добрі слова. До сьогоднішнього дня вони лунають, і в тому є, мабуть, і заслуга всього керівного складу У М В С в Чернігівській області. Дуже багато там проблем. Зараз ці питання разом Служби безпеки України, з Міністерством оборони, Збройних сил України ми вирішуємо. Я думаю, що ви всі відслідковуєте, в якому стані і що зараз робиться. В той же час, незважаючи на ці серйозні проблеми, знову знаєте, що йде реформування нашої системи Міністерства внутрішніх справ. Дуже серйозні такі потужні заходи зараз приймаються. Ви знаєте, що ліквідовано УБОЗ, зараз займаємося цим питанням, ветеринарна міліція, транспортна міліція. Зараз у нас починається буквально, я думаю, декілька місяців ми запускаємо нову патрульну службу. Я на сайтах є, є дуже багато було презентацій цього проєкту. Крім того, ми проводили в Хмельницькому експеримент, де ми об'єднали службу, дорожньо-патрульну службу і патрульно-постову службу. Я можу сказати, тому що я займаюся цим проєктом, у нас на протязі чотирьох місяців ми виїжджали і організовували. Більш того, залучали громадські організації і експертів.
Що експеримент у нас вдалий. Спочатку було дуже-дуже багато було проблем, тобто нам потрібно було поміняти психологію кожного. І е, основне було для того, щоб людина, яка знаходиться в формі на вулиці, вона повинна реагувати і допомагати всім, без винятку. Не розказувати при організації патрульної служби в місті Києві більш полтори тисячі ми починаємо готувати, я думаю, через два місяці вони почнуть виходити на, на вулицю вже нова патрульна служба, це і нова техніка, і нова форма, і засоби захисту. Далі ми продовжимо цей проєкт по Одесі, по Харкову, по Дніпропетровську. Ну, я, мабуть, треба подивитися і в Чернігові щось придумати. Да. Я думаю, що ми поспілкуємося, будемо е, це питання це теж, теж піднімати. Тобто в цьому напрямку е, питання ми вирішуємо. Я маю на увазі реформування і основні, знову ж таки, критерії, що ми це робимо, всі зміни. Безумовно, це спілкуємося з громадськістю, з громадськими організаціями. Ми робимо це, перш за все, для, для наших людей і робимо для, для себе. Не для іншого государства, а для себе, щоб це було зручно, перш за все, людям, а по-друге, щоб це було зручно і нашим працівникам. Безумовно, це питання і матеріального забезпечення, це і заробітна платня, це і забезпечення і форменим одягом, і технікою, тобто питань дуже багато. Ну, на даному етапі, я думаю, що у нас ці питання вирішуються. Я лунало, що зарплата буде підвищуватися працівникам міліції, це однозначно, тому що повинна бути мотивація, повинна бути бажання це робити. Тобто проблем дуже-дуже багато. Ну, я переконаний в тому, якщо є бажання кожного з нас, хто тут знаходиться, поміняти взагалі в державі, поміняти в Чернігівській області, це, я думаю, що дорого, дорого стоїть. Єдине, я ще раз кажу, ми робимо все для себе. Для нашого міста, для нашої області і в цілому для держави. І, а то, що, то, що час змін, ми всі в цьому переконані, ми бачимо. В тому числі і по проблемам, які малися у нас в міліції, а в цілому, а якщо брати і по ДАІ, тобто зміни будуть, як би там важко нам не було. Тому я хотів би вам всім подякувати за ту роботу, тому що Чернігівська область е, у нас на такому е, в передовиках. Тому я думаю, що з новим керівництвом всі завдання, які у нас визначені, дуже такі важкі, в тому числі і паркування, я думаю, що з вашим колективом ми це зробимо і з керівництвом, і представниками інших, інших структур. Тому всім я Дякую, і я хотів би представити слово, будь ласка, Едуард Володимирович.
Во-первых, я хочу выразить благодарность руководству Министерства внутренних дел за оказанное мне доверие и заверить его в том, что я не подведу и выполню все требования, которые ставит перед нами Министерство внутренних дел, министр, да и сама жизнь по изменению милиции, по введению в нормальное русло деятельности милиции и по всем остальным поставленным задачам. Я буду краток сейчас, не время для длительных речей. Скажу лишь, что нового в этой области для меня ничего нету. Я здесь родился, я здесь живу, я здесь работал всю свою сознательную жизнь. Поэтому я думаю, что я смогу сделать то, что считаю необходимым для того, чтобы милиция Черниговской области с гордостью носила звание милиции. И милиционер мог смело называть себя милиционером. Поэтому у меня пока все, на все остальные вопросы, я думаю, мы сможем собраться, я отвечу позже. Спасибо за доверие еще раз. Спасибо.
Добрий день. Ну, від щирого серця хочу привітати Едуарда Володимировича з таким призначенням. От, буквально позавчора пережив те, що він сьогодні переживає, і радий познайомитися з колективом управління внутрішніх справ. Ті задачі, які стоять нам, вирішувати їх треба буде разом. І е, в мене є впевненість. Зрозуміло, переміни, реформи, все. Кінцева мета – це щоб люди були впевнені, що в нас є порядок в області і в країні. І е, от ви сьогодні казали, там, людина в формі, людина в формі. На моє переконання, людина в формі також повинна відчувати, і коли вона знаходиться на вулиці, що вона захищає закон і вона є представник закону. І ніхто її в цьому не може попрати, її право, і вона є представник закону. Тому що останнім часом, на превеликий жаль, з подіями, міліціонер на вулиці не завжди визиває ту повагу, яку повинен визивати. Тому я сподіваюся, що ми спільними зусиллями повернемо е, ту честь, е, скажімо так, міліціонера на вулиці, взагалі в системі правопорядку, яка вона має бути. Це головна мета. Дякую. І успіхів всім.
А що зараз будь ласка. Що ви думаєте?
Шановні працівники органів внутрішніх справ, хочу перш за все подякувати кожному з вас в цих непростих умовах, коли країна отримує, окрім внутрішніх викликів, ті, з якими завжди боролася міліція, це з корупцією, це забезпечення правопорядку, але навантаження, коли розпочалася анексія Криму і вторгнення Російської Федерації, міліція взяла на себе функцію і захисту єдності і територіальної цілісності України. Я хочу сказати, що непростий період переживає і ваше відомство в умовах зміни і трансформації до вибору європейського після Революції Гідності, і тому приймається ціла низка кадрових питань. Щодо призначення сьогодні нового начальника, хочу сказати, я зараз пригадав момент, коли ми зустрілися в зоні АТО, коли пан Альохін вивів бійців із того Дебальцевського котла. Це було двадцяті числа, якраз біля Артемівська ми зустрілися. І, пожимаючи йому руку, хочу сказати, що він справжній офіцер, який беріг кожного бійця і достойно пройшов це випробування. І те, що сьогодні зроблено таке кадрове рішення і повернення до місцевих кадрів, це теж є правильно, те, що зазначило сьогодні керівництво ем ве ес. Сьогодні стоять нові завдання, як в цілому перед відомством, але саме головне завдання – це ставлять люди і народ. Тому кожному чесному міліціонеру велике спасибі від громади, як голова обласної ради, хочу сказати, що ви стоїте на захисті життя і спокою кожної людини. А люди живуть у громадах, в селах, селищах, містах. І ви добросовісно виконуєте цю функцію, за це вам велике спасибі. І будуть стояти завдання, тому що ми будемо відповідати перед людьми. І думаю, що міліція Чернігівщини зможе забезпечити мир, правопорядок і буде однією з кращих в Україні. Дякую.
Добрий день всім присутнім. Хочу зазначити, що дійсно призначення керівника такого важливого для області відомства має суттєве значення, тому що якщо в області існує проблема з злочинністю, то має з ним боротись керівництво, яке схвалено міністерством, центральним органом і відповідно уповноважена особа, яка безпосередньо займається на посаді. Було зроблено багато кроків для того, щоб боротися з злочинністю. Незважаючи з цим, є і покращення, є певні недоліки, ми про них говорили. Я впевнений, що Дійсно, спільними зусиллями, дійсно скоординованою діяльністю ми зробимо так, щоб Чернігівщина довіряла систему правоохоронних органів, що люди бачили нашу роботу, відчували, що кожен з нас розумів, що ми стоїмо на сторожі законності, правопорядку, добробуту. І я хотів зазначити, що з часом, коли буде проведено, я впевнений, низку важливих рішень, важливої роботи, керівник очолюваного підрозділу М В С Чернігівської області зміг щиро, прозоро дивитись в очі людям, бути чесним з ними, і він поважав себе за ту роботу, яку зробив. Я вважаю, це важливо і саме основний критерій оцінки його роботи, щоб люди довіряли, бачили його роботу, і ця робота була законна. Дякую вам, удачі на шляху.
Так, хтось є? Будь ласка.
Уважаемые коллеги, я не зря сказал коллеги, потому что милиции я отдал семь лет, семь дней службы, правда, советской милиции. И уже с восьмидесятых годов я уже вижу неоднократную реформу в ваших рядах. Но я надеюсь, что это будет последняя, окончательная, демократическая, истинная реформа. И в конце концов, благодаря вашей деятельности, э, к вам лицом повернется и государство, и, естественно, чтобы добиться того уважения населения, вы должны работать. Труд ваш очень труд, ну, напряженный. Я встречаюсь с следователями, оперативными работниками. Ту работу, которую вы сейчас делаете, это колоссальный труд, это риск. Это, и я желаю вам, чтобы количество выходов с ваших теплых квартир, домов было всегда четным, значит, равнялось, возвращались и вас встречали хлеб и солью и теплом дома. Что я вам еще пожелаю? Я хочу, чтобы вы своим трудом, вот в детстве, если помните, был такой персонаж, как дядя Степа. Я когда был маленький, когда видел милиционеров, я оглядывался и всегда просил маму: мама, можно я подойду поближе посмотрю? Потому что так воспитывали нас, что милиция – это честь, это достоинство, это охранник нашего покоя. Поэтому хочу, чтобы прошли буквально несколько лет, и к вам относились с таким же уважением, как к этому дяде Степе. Здоровья, счастья и успехов вам.
Шановні колеги, шановні присутні, вітаю вас з призначенням нового керівника управління М В С в Чернігівській області. Від себе особисто і від особового складу управління С Б У в Чернігівській області вітаю нового керівника. Бажаю плідної Зі, зі всім правоохоронним блоком нашої області задля безпеки людства, наших громадян та розквіту нашої держави. Дякую.
Ну и в завершение, наверное, я хотел бы предоставить слово заместителю начальника УВД Пильскому Роману Игоревичу.
Виступив представник С Б У. Перед тим особа в Чернігові не зовсім публічна і відома.
Ну, я тоже начну с благодарности за доверие, оказанное нам. Наш показатель и благодарность в мою сторону будет ответ на результат работы в области. Скажем так, планы, наработки есть, не всем они будут понятны и не все будут довольны. Но изменения будут. Моя главная цель – это вернуть доверие людей к милиции. Будем работать, я надеюсь на плотное сотрудничество, начиная с сегодняшнего дня. Готов к диалогу с любыми сотрудниками, с гражданскими. Будем открывать прием вместе с Владимировичем, будем слушать главные проблемы, которые есть на улице. Спасибо.
Ну и в завершение я хотел бы поблагодарить, безусловно, всех представителей и руководителей области, э, взаимодействующих структур, структур. Я вижу отношения, вижу восприятие, э, поэтому я думаю, что та единая команда, которая сложилась сейчас в области, э, с всеми структурами, мы сумеем пройти через эти все испытания, которые выпали на нашу долю, потому что делить нам нечего, у нас одна страна, и нам в этой стране жить, нашим семьям, нашим детям, нашим внукам. И от того, как мы с вами сработаем, как мы с вами сработаем, независимо еще в Черниговской области, я с уважением отношусь там, в Одесской, в Харьковской, это не важно. Самое главное, я еще раз подчеркну, чтобы у нас было желание сделать что-то для этой страны, вот, э, делать что-то для людей, и чтобы нам потом не было стыдно э, то, что за наши, так сказать, действия или, или бездействие. Время, будем говорить так, соревноваться, кто больше любит Украину, кто больше, уже, наверное, прошло. Единое, что нам удастся сделать, я абсолютно в этом уверен, это просто объединиться и начинать все вместе строить на наше государство, в данном случае нашу милицию, как бы сложно это ни было. Архисложно это не было. Я еще раз скажу, что на сегодняшний момент те проблемы, которые стоят перед милицией в целом, У нас порядка шести тысяч личного состава находится в зоне АТО. То есть мы с областей сводные отряды, батальоны наши э, собираем при всех проблемах, которые имеются в городе, при э, криминальных делах, при остальных. Тем не менее, мы отправляем туда людей, потому что во взаимодействии там тоже надо наводить порядок, там надо бороться и с э, диверсионно-разведывательными группами совместно с нашими э, друзьями, коллегами с, со, с службы безопасности Украины, Збройными силами Украины. Надо это делать. Надо бороться с мародерами, тобто весь набор, который там есть, это выпадает на долю наших подразделений. При этом, я еще раз говорю, мы оголяем, оголяем э, те области, но нам деваться некуда. И мы будем это делать, потому что, опять же говорю, это наша земля. И кроме этого, важнейший вопрос, архиважный, это опять же касается всех, это, это все-таки реформирование. Мы видели, мы смотрели, когда объявлялось реформирование, неоднократно заявлялось с больших трибун, но, к большому сожалению, ничего, ничего, ничего не делалось. Поэтому задача, я еще раз подчеркиваю, вот это все реформирование, прежде всего, для наших людей, и прежде всего, я еще раз говорю, мы делаем это для себя. Чтобы нам это было удобно, чтобы нам это было э, эффективно и на профессиональном уровне. Потому что, опять же, к большому сожалению, мы иногда делаем, делаем, а потом мы начинаем это, наступать на, на, на те же грабли. Поэтому всем нам успехов. Я еще раз говорю, подчеркиваю, что мы обречены жить в нормальной, нормальной стране, с которой мы с вами строим. Всем большое спасибо и удачи.
Депутат Олег Купрієнко вирішив взяти в облогу зразу всю міліцію, підім'яти. Ну, бачите, Купрієнко е, уже ага, з новим губернатором вітаються. Тобто всі гілки влади е, об'єдналися. Всі задоволені. На цьому припиняємо нашу трансляцію. Як сказав Альохін, до роботи.